Усім привіт! В цьому уроці ми переробимо креативи, які ви бачите в себе, два зелені, один під стрічку, інший під сторіс. Я їх перероблю, я не дизайнер, знову ж таки, я маркетолог, я займаюся рекламою, проте я вам зараз покажу, як можна дійсно дуже швидко переробити креативи і зробити з них цукерочку, тому починаємо. І так, ось ми вже в фігмі, це той редактор, де ми будемо це все робити. Для мене він дещо краще фотошопу, можливо, хтось з вас користується фотошопом, проте для мене фігма дуже швидкий, оптимізований інструмент, який добре працює як і на макбуках, так і на Windows. Тому будемо починати. Ось що в нас є, і за базу, що ми перше візьмемо, це ми напишемо текст. Також праворуч, тут знизу ви бачите всі натискання клавіш, щоб я їх не коментував. Тому перше, що ми робимо, ми весь цей текст беремо і прописуємо собі власноруч. Тобто ми пишемо Gym Outfit. Наступне, що ми робимо, в мене немає жодних фотографій з цього бренду, знову ж таки, тому я просто для прикладу, щоб вам показати, знайшов в інтернеті три фотографії. Я просто написав в гуглі жіночі легінси, і от які в мене є фотографії. Тому наступним нашим кроком буде зробити три фрейми. Тобто от ми натискаємо фрейм, обираємо Instagram Story, Instagram Stories, і в нас є фрейм. Тепер ми маємо кожну з цих фотографій а, зробити під, під наш фрейм, тому ми її можна просто перетягнути. Та от ми затискаємо Shift і ставимо, як нам буде подобатись. Ну, це до прикладу. Я поки що зараз не знаю, як воно мені буде подобатись чи не подобатись, тому ми просто виставляємо їх. Ну, це, наприклад, тут нехай буде збоку. Тобто, бачите, я вже при вистав... на моменті виставлення я вже розумію, що я текст розміщу зліва, або, наприклад, ну, справа не вийде, та, тому він буде зліва. І остання фотографія. А, також через затиснутий Shift ставимо дівчинку, наприклад, посередині. Так, да. Ставимо дівчинку посередині. В принципі, тут все. Тепер в нас той текст, який в нас був. А ми от на кожному з фреймів забираємо відображення зображень. І тепер ми маємо цей текст накинути сюди. Просто в, ну, не те, що в довільному порядку, а так, як ми вже хочемо, щоб воно виглядало. Та? Тобто я, я зараз, чесно, методом тику все роблю, та? А, наприклад, Gym Outfit. Уявімо, що це там, не знаю, логотип бренду або там назва бренду. А, давайте поставимо його сюди, потім тут якось так. Я би зробив однакову відстань від е, Від букв от український, від до джим і нижче. Я думаю, що ніби однаково. Також ми робимо їм дещо легший шрифт. Та о, виглядає непогано. Добре. Спортивні легінси, що підкреслять твій результат. Добре, ми це забираємо. Тільки що це ми забираємо. Тобто ми зараз просто розміщуємо весь. Тут, до речі, можна навіть додати якісь емоджі. Тому я зараз зайду в Телеграм і скопіюю в Телеграмі емоджі. Які емоджі мені скопіювати? <laughs> Ну, давайте, якщо підкреслять твої результати, то такий смайлик, так, такі емоджі, які дивляться в сторону. Так, от таке в нас емоджі. А, подивимося по тексту. Давайте тут дамо, наприклад, сорок, та, е, тому що це доповнюючий. А цей буде, ну, нехай такого самого розміру поки що, це не так важливо. І натискайте «Замовляй». Ми також переносимо, це зазвичай десь знизу воно відбувається. Тобто, от, ми накидали е, тексти. От дивіться, от зараз я включу фотографію, подивимося, як воно з нею виглядає. Виглядає не дуже. Згідні? Згідні. Тому будемо перероблювати. І найлегший варіант, який можна переробити, коли, наприклад, там у нас щось не видно або так далі, найпростіше це от ми беремо і можна просто змінити колір, але все одно у нас нічого не буде видно. Тому ми беремо зверху і додаємо просто rectangle, а саме квадрат, і даємо йому linear відображення з чорним кольором. Щоб в нас було затемнення, і обов'язково його по шарах закинути в самий низ, ну, вище фотографії. І ось цей текст ми беремо і робимо білим. Тепер в нас воно, до речі, от верхня частина виглядає вже доволі гарно. Проте мені не подобається, що воно зліва. І, до речі, зображення у нас чомусь спорчене. Чому спорчене? Можливо, воно не відвантажило ще до кінця. Проте нічого страшного. Ми беремо і можна поставити сюди якийсь. Ну, нехай буде так. Мені, в принципі, подобається. Тепер беремо цей текст. Також, знову ж таки, повертаючись до наших баранів, як то кажуть, ми беремо. Можна просто заново створити, можна, як, як вам зручно. Ми беремо і отак робимо під низ. І цей текст робимо також білим. Вот. Ми цей текст зробили білим. Можна утримувати однаковий відступ від спортивній до краю, як і від букви Т до правого краю, щоб було гарніше. Проте я би зробив дещо менший шрифт. А, отак зробив би. І дещо меншу цю планочку. Так, отак, я думаю, буде краще. Так, добре, мені подобається. Єдине, що я би дав йому сімдесят відсотків затемнення. Добре, мені, так мені не подобається.
Добре, трошки вирівнюємо. Тобто я от, ну, я дійсно не дизайнер, я просто, ну, там, десь місцями роблю креативи, тому показую вам, як воно є. Також у нас є також е, додатково п'ятсот гривень треба написати, та, п'ятсот гривень. А, і, наприклад, навіть якщо воно буде ось тут, та, ну окей, типу п'ятсот гривень, легінси зразу стає зрозуміло, що це є таке. Тепер нам що залишилось зробити? Нам потрібно підкоригувати е, весь текстовий стиль, та, тобто те, що в нас є. І так як в нас Gym Outfit написано капсом, тобто великими літерами, я думаю, що також це можна зробити і знизу. Це можна переписати, а можна просто так, як я зараз зробив, це зробити. А, треба подивитись, що буде краще, наприклад, отак притемнити, і обрати. От, мені, мені здається, що отак воно ідеально. Тільки от так я зроблю. Так, мені треба, щоб воно по п'ятсот гривень, да, супер. І єдине що, єдине що, трошки доверху. От так. Та, це я вже зіграв перфекціоніста, проте виглядає вже непогано. Український бренд спортивного одягу. Все зрозуміло, Gym Outfit, спортивні легінси, що підкреслять твої результати, натискайте замовляй. Забули про кнопку. Ми робимо кнопку, та, ми, тобто, робимо прямокутничок. Та, от, ми зробили прямокутничок. І тепер обов'язково кидаємо його під низ. Так, натискайте замовляй, треба написати з... О, мені написав клієнт. <laughs> Цікаво, дуже вчасно. А, ми кинули його під низ, вирівняли і можемо погратися з, наприклад, цією кнопочкою. Та, ну, це наша майбутня кнопка, тому можна зробити, дати на фон п'ятдесят відсотків прозорості і дати обводку, наприклад, три. Добре, і також можна, затискаючи Shift, завкруглити або отут праворуч зверху це зробити. Це дуже простий приклад кнопки, тобто варіантів кнопки. От, до речі, мені не подобається, як воно виглядає, тому я напишу просто свайпай. Свайпай, тому що ця велика кнопка дуже мені не подобається, якщо чесно. Е, свайпай. Ну, це простий приклад. Єдине, що воно не дуже рівно стає. От тепер, от тепер ми групуємо їх. І тепер воно буде краще виглядати свайпай. Ну, до прикладу, з кнопкою мені тут не дуже вдалося, проте зараз я її виправлю трошки. Свайпай. А ну, трошки доверху. Ну, це вже краще, як на мене. Тобто ми, грубо кажучи, ось з цього зробили ось це. Ну, тобто, різниця. От дивіться, яка суть, в чому суть взагалі полягає в створенні креативів?
Креатив – це те перше, що бачить ваша потенційна аудиторія, це перший дотик до бізнесу вашого, до бізнесу вашого клієнта, до бренду і так далі. Тому він, відповідно, має бути гарно виглядаючим. Тому ми і робимо їх якісно. Тепер що наступне? Ми можемо взяти це все просто і перекинути сюди. От як воно виглядає без картинки, от як з картинкою. Тобто, в принципі, вже готове. Проте ми просто трошки ем, пристосовуємося до того, що в нас є. Е, цей текст можна, до речі, зараз де цей rectangle? От. Ми, ми також їх групуємо, можемо трошки нижче е, опустити, та, щоб ну, було більше, по-перше, повітря, а по-друге, було б більш якісніше, якісніше видно безпосередньо самі легінси, тому що ми їх продаємо. Коли ви робите в рекламі якийсь продукт, обов'язково подбайте про те, щоб ваш продукт було, було дійсно чітко видно. От, ми можемо п'ятсот гривень залишити тут, наприклад, та, ну, ніби воно там нормально має місце. І, в принципі, все. От ми щойно зробили другий креатив, та і, до речі, зображення на другому дещо якісніше, ніж тут. Можливо, я просто погано завантажив, і воно було б гарніше. І робимо третій креатив, те саме беремо, тобто от ми заходимо, включаємо зображення, і, наприклад, що нам потрібно? Ми можемо, до речі, зробити хід конем і зробити ось так. Чекайте. Ні, в нас так не вийде зробити, як я придумав. Тому ми поки що, поки що можемо зробити отак і просто все, що є тут, знову ж таки перекинути. Перекинути сюди, і от в нас вже е, прикольний креатив про те, що ми можемо зробити. Нам треба, знову ж таки, дещо його приукрасити, тому я зараз буквально хвилинка, ви цього не побачите, подумаю, як можна дещо виправити цей креатив, щоб він був ще гарніший. І так, що ми робимо? По-перше, так як у нас, дивіться, якщо ми заберемо це, в нас там білий тон, який ніяк не заважає напис, надпису Gym Outfit і опису, тому ми просто беремо чорний і також ведемо в праву сторону, як це в нас було з безпосередньо ось тут. Та? Тобто, в принципі, і, до речі, якщо ці креативи всі запускати, в них є однакова айдентика, тобто вони будуть впізнавані, ну, рано чи пізно, та, в залежності, який бюджет ви будете використовувати. Тепер ми також змінюємо а, наш ось цей блок, який ми робили, та, там мене я згрупував цей шар, супер. А, і тепер ми просто можемо, наприклад, десь от сюди, давайте посередині зроблю, десь от сюди на, написати п'ятсот гривень. Плюс я би, чесно, зображення би дещо відцентрував, да, отак.
І цей креатив, ну, як на мене, як на мене, він є непоганим. Єдине, що оця прозорість, через неї погано видно текст, і можна от дещо отак потягнути. Твої результати, та, щоб було видно краще. Можна отак, ви просто берете і робите. Єдине, що, ну, берете і піднімаєте, опускаєте. Чесно, я вперше записую такий відос в моменті креативний з усіма коментарями, тому, можливо, місцями сумбур. Проте, а, таким чином, так, давайте я поправлю дещо, отак. Так. Таким чином, е, вам єдине, що коли ви так робите, не можна залазити на обличчя, не можна обрізати руки, ноги, тобто отак на креативі зараз, отак на креативі робити не треба, це дуже негарно. Тобто це, ну, через те, що я там дуже багато років тому був фотографом таким начинаючим любителем, я це розумію, тому і вам раджу. І також щодо цього креативу, я подумав, що його також можна дещо змінити. Як саме? По-перше, ми трошки підсуваємо це сюди, і я би хотів, я би хотів, також, от так як щойно я тут зробив з білим, мені сподобалася ця ідея насправді, і мені просто цікаво попробувати. Якраз таки створення креативів – це про спроби. І іноді ці спроби можуть бути успішними, іноді неуспішними. Вам потрібно на це зважати. Відцентруємо по Gym Outfit, та, у нас все відцентровано, все супер. Також, от дивіться, я зробив з білим, мені з білим навіть більше подобається. Легінси, що підкреслять твої результати. От, і п'ятсот гривень. Можна п'ятсот гривень зробити, я не знаю, ось тут десь. Тобто, щоб не було все по лівому краю, я не знаю. Можна ось тут. Ну, це все залежить вже від вас. Можна, от якби так залишити, о, все окей, в принципі, нічого страшного ми не зробили. І тепер давайте створимо креатив. Тобто, от, ми від цього, от ми відносно цього зробили три креативи, тобто от наш першочерговий креатив, і ми відносно нього зробили ось ці три. Ну, погодьтесь, я не витратив багато часу, ну, таймлайном ви самі розумієте, скільки часу я витратив, плюс е, оце копіювання цих всіх елементів, можливо, там підставляння, щось забирання, тобто, от, е, не знаю, забирання цього і так далі. Не займає багато часу, але ці креативи, ну, я їх не запускав, я не знаю, але в них більше шансів на якийсь результат, ніж в цього. Згідні, згідні. Тому можна, відповідно, вже зі старту робити краще. Проте наша тепер наступна задача – це створити ось цей креатив. Тобто створити креатив під стрічку, чим ми зараз будемо і займатися. І я думаю, що ми будемо робити креатив відносно цього, тому що в мене є ідея, от у нас доволі гарна фотографія, тому ми так і робимо. Створюємо фрейм під пост, під пост і просто е, копіюємо наше зображення в першу чергу, тому що, ну, наше зображення – це наш фундамент, і підганяємо його під безпосередньо е, наш фрейм. Та. Е, так, в нас є зображення, але бачите, в нас є момент. По-перше, та, воно ніби в рівень. Та, воно в рівень. По-перше, тут не вистачає от зліва та кусочка, тому ми що робимо? Ми копіюємо його Ми копіюємо, кроп, обрізаємо, наприклад, з моменту, де не видно людину, і просто flip horizontal, тобто ми його повертаємо. Щоб в нас, от якщо я цього не зроблю, в нас ось тут, зараз, давай, от, у нас тут видно, бачите, дуже різка лінія. Тобто я вам зараз спробую так показати, от біля моєї червоної полоски різка лінія, от прямо на ній. Тому ми просто повертаємо цей елемент горизонтально і, відповідно, ще раз його копіюємо, приставляємо, чекайте, треба обережно. Приставляємо його з цього боку і ще раз повертаємо. Відповідно, в нас зображення ніби продовжене, а знизу ніби і впала якась тінь. Е, можливо, якісь дизайнери, які це дивляться, можуть зробити краще. Я згідний, можна, напевно, краще, можна це замазюкати в фотошопі і штампами, але я не дизайнер, тому я не буду цього робити. Тепер ми беремо текст, копіюємо. А, копіюємо по лівому краю центрування. Ну, в принципі, нормально, я вважаю. Тільки єдине, що я би підняв би вище. Потім, що нам ще треба? Нам потрібна ціна. Та ціна, ціну, наприклад, давайте зробимо ось сюди. Теж можна вирівняти по рівному, по, по лівому краю. І текст чорного кольору. Можна вже без, без тієї плашки, яка в нас була. Єдине, що, єдине, що я би зробив його просто меншим по розміру. Давайте попробуємо сорок. сорок в нас не влізає. Зараз дайте мені хвильку. От те, що я показую, все коментую, я думаю, вам буде найкраще. Спортивні легінси, що підкреслять твої результати, український бренд спортивного одягу. Ага, добре, я зрозумів. По-перше, тут можна опустити, щоб гарніше виглядало. І відповідно... Ні, там все добре. Е, що ми можемо зробити? Тут е, часткова тавтологія, спортивний одяг, спортивні легінси, тому ми робимо так. І робимо так. І вертаємо на сорок п'ять. Ні, нехай буде так. Так, от ми зробили креатив під стрічку. От і все. Ну, і він, можна, звісно, погратися з ним, але, ну, погодьтесь, він, оцей креатив, оцей, він виглядає більш брендованіше, ніж, ну, цей. Тому що цей, ну, знову ж таки, я пояснюю його історію, проте цей урок, якраз таки це відео є для того, щоб показати вам на прикладі людини, яка не дизайнер. Ну, та, я роблю креативи там для себе, для клієнтів іноді. Проте я не маю, я там не вчився робити креативи. Навіть ті уроки, які є для моїх учнів по створенню креативів, я їх сам, чесно, не дивився. Ну, я прогортав, побачив результат, відгуки учнів, все всім подобається, але сам я їх, чесно, не роблю. Ой, не дивлюсь.
Тому от приклад, і так кожен, кожну з, кожен з креативів переводимо в формат безпосередньо стрічки. Ну, за, за потреби, знову ж таки. От як це виглядає. Тобто ми, грубо кажучи, ще раз з цього зробили ось ці три на сторіс, і ось цей ми зробили на стрічку безпосередньо. Якщо цей урок був вам корисний, то залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, всі ці речі. Також на каналі є ряд корисних відео про те, що таке таргетована реклама, яку ціль обрати в рекламній кампанії, коли ви її запускаєте. Також як налаштовувати рекламу з телефону безпосередньо через кнопку «Просувати» та через Ads Manager. Тому, якщо вам цікава таргетована реклама, переходьте, дивіться, і якщо у вас є якась потреба або ви хотіли би, щоб я записав якесь відео на якусь певну тему, то пишіть про це в коментарях, і якщо мені тема сподобається, вона буде актуальна, то я обов'язково для вас запишу відео. І, до речі, не знаю, чи ви додивилися до цього моменту, чи ви взагалі це побачите, але якщо ми зробимо ось тут доволі жирний текст, це буде краще виглядати. Тобто ми на свайпі робимо дещо жирніший, і можна прозорість зробити на сімдесят. От. Прозорість саме білого кольору ми робимо на сімдесят. Зараз. На сімдесят і тут також на сімдесят. От. Тепер ми доробили, і вони виглядають значно гарніше.